Видавництво «Час майстрів» представляє «Слон під ліжком». Написала креативна та позитивна Крістіна Терьохіна. А намалювала головного героя хлопчика Саньку та його найкращого друга слоника Штруделя, до речі, якого він знайшов одного ранку у себе під ліжком, неймовірна Надія Міцкевич. Здається, фіолетовий слон придумав класну гру. Але ж мамина порцеляна, вона розбита. Чи треба про це розповідати мамі, якщо знаєш, що мама засмутиться? Фіолетовий слон каже, що не варто, адже ніхто не помітить пропажу однієї з багатьох. Іначе б ніхто нічого не помітив і на столі фірмові бабусині булочки, але вони не лізуть до рота, бо важко підняти очі на маму.